Добрий день, малятка! Я пан Грушка. Я знаю, що ви багато віршиків читали про різних овочів, фруктів, різні предмети. А про мене ще ви не читали віршика. А живу я в осінньому саду, де ростуть і яблучка соковиті, і грушки наливні. Ось на такому дереві і я живу. Давайте зараз послухаємо про мене віршика. Бачу, спіла груша на самім вершечку. Роззуваюсь миттю, миттю на сучку. Раптом каже груша, робиш це дарма. Злазь мерщій додолу, я впаду сама. Давайте ще раз послухаємо. Бачу, спіла груша на самім вершечку. Роззуваюсь миттю, миттю на сучку. Раптом каже груша, робиш це дарма. Злазь мерщій додолу, я впаду сама. Дітки, а про кого ми слухали віршика? Так, про грушку. А де вона знаходилася? Вона знаходилась на дереві. А хто хотів зірвати грушку? Так, хлопчик. А що грушка йому сказала? Вона сказала, щоб він злазив з дерева, тому що вона так впаде сама. Грушка дякує, що ви уважно послухали віршика про неї і каже вам до побачення.